На болоті спала зграя лебедина, вічна ніч чорніла і стояв туман, спало все навколо, тільки білий лебідь. Тихо, тихо сходив кров'ю своїх ран і співав він пісню, пісню лебедину, про озера сині, про красу степів, про велике сонце, про вітри, хмари, і далеко нісся лебединий спів. І дав він проснутись, розгорнути крила, полетіти небом в золоті краї. Тихо мирно спала зграя лебедина, і даремно лебідь забудив її. І коли він гледів, що брати не чує, що навік до себе прикуває їх став, закричав від муки, вдарився в камінь, зранив собі груди, крила поламав. Чорна ніч чорніла, не світало вранці, ввечері далекий захід не палав. Тихо зграя спала, тихо плакав лебідь, тихо кров'ю сходив, тихо умирав. Здригнулась зграя, закричала біла, тут гниле повітря, тут вода гнила, а над нами сонце, небо, простір, воля, і ганебно спати більше не змогла. Зашуміла зграя піною на хвилях, зашуміла вітром ще раз і прощай. І летіла легко, наче біла хмара, і кричала з неба про щасливий край. Криком тихо сходив білий лебідь кров'ю, то здавивши рани, крила рознімав, і знесілі бився зграя лебедина, чи хто-небудь в небі лебедя згадав?
Як ви бачили, прибирання зайняло п'ять хвилин і більш-менш чисто. Після потопу, який завіз мені попередня машина, сніг налипший, Тобто я дуже задоволений цим пилососом. У кого немає, і у кого такі ж самі були проблеми, як і у мене раніше з уборкою, прибиранням, то дуже рекомендую. Не обов'язково Dnipro-M, але щось подібне. Все, я його сполоснув трохи, все. Ось в такому режимі для мийки. Просто насадка отака поролонова. Не мішок, мішок для літа. І все, і можна прибиратись. Так що користуйтесь.
І ганебно спати більше не.